Ну, його, напевно, взяли, тому що він такий трішки від усіх відокремлений. Тобто він якось не в колективі в плані якихось там, ну, там спілкування.
Перша. Леді. Леді попереду.
Мося, Мирося.
А чому?
Чому Мироська? Бо вона моя коліжанка. Це моя подружка.
А, ви ви вже встигли потоваришувати.
Ми здружилися, да. Да, ми з самого першого кастингу.
Вікторія.
Віка пока.
А чому Вікторія сама перша?
А вона найпривабливіша.
Не поняла. Додому сьогодні не приходь, Коля, все.
Ну, ніхрена собі ти придумав. Ну, типу, оце да. Я ще подумала, що може він такий розумний, бо Віка дуже класно шарить в десертах, і якби там був десерт, вона була б корисною.
Таке було, що є велика ймовірність того, що тут буде десерт. І треба брати Віку.
Оля.
О, дякую.
Чому у вас такий вибір?
Вона дуже талановита.
Та подожди, побачимо вже.
Звідки такі були висновки, що я талановита, якби, ну це, по-перше, це якби, я думаю, він поспішив з висновками, тому що наше спілкування було буквально перед конкурсом, так, випадково ми сіли за одним столом і просто, ну, там, обговорювали якісь страви, да, ну.
Я обирав по принципу, щоб найменш було конфліктних ситуацій у команді. Тому я бачив, що Оля, вона розумна, вона знає, що робити, і вона не любить конфлікти. Тому мене це влаштовувало.
Юля.
Руслан.
Дякую.
Батон. Він теж топчик мій, такий класний. Він знає теж дуже багато всього. І з ним працювати просто офігенно. Та батон, то ж ми зразу з ним це, там, це все наша бандочка.
Батон – це клікуха зі школи, типу. Це про хлібобулочний виріб, я їх печу, знаю все про них. Ну, це моя робота. Ну, по-моєму, дуже прикольна клікуха для мене, батон. Ще й плюс фамілія так співпадає, перші літери.
Маріна.
І мене третю, я, звісно, так удивилася. Думаю, що це таке за діла? Ти взагалі должен був мене першою вибрати. Ми ж друзі, взагалі-то.
Дмитро.
Лера.
А отут цікавий момент, коли Дмитро вибрав Лєру. Або вона йому просто подобається, або <laughs> іншого її варіанту й немає, по суті. Ну, типу, реально, вони ж не спілкуються, принаймні я там супер спілкування їхнього не бачив. Відповідно, яким правилом він керувався, одному відомо.
Вона така лагідна, покладіста, вона така вроде, нібито тихенька, але дуже класно розбирається, що до чого, як робити. Те, що я бачив, я зрозумів, що з нею буде легко працювати в команді.
Він, мабуть, не почув умови конкурсу, да? <laughs> Що треба щось готувати і розгадувати. Він почав своїх дівок набирати зразу таких, знаєш, але вони теж шарять.
Рома. А ти думав?
Я думав, мене Коля забере до себе. Ну, бо там Віка була. Віка там і штурхала його, типу, візьми його, він щось отморозився від мене.
Коля.
Катя.
Щоб мене саме останнє вибрав би.
Чого це?
Того що.
Перш за все, я все-таки буду робити ставку на те, що потрібно мені, і в плані, навіть якщо це командний користь, типу, що принесе користь команді, а не просто вибрати друга. Ну, перепрошую.
Іруся, а хто тут буде плакати? Давай.
Іру взяв, бо Іра подобається, вона кокетниця. Тут ногу показати свою довгу, там показати, ну реально.
Вона потрібна мені в команді, я вже з нею працював, я знав, що від неї очікувати, я бачив, що вона вміє, я знав, як з нею співпрацювати, тому мені було зручно взяти, звісно ж, Іру.